Отака зараз в мене обстановка. Я дуже благодарен тим людям, хто придумав вот эту, казалось бы, просту вещь, но вона так спасає. Вот эта окопна свічка. Я стільки год в окопах, я ні разу нею не пользувався. А тепер думаю, попробую, бо тому що холодно. Этот, воно дійсно согріває. Класна штука. Тепло. Мислі теплі якісь лізуть в голову. <clears throat> Сейчас жду евакуацію, пацани де то за мною вибігли. По ним дві F P V-шки сработали, но до евакуації далеко йти, так що прийдеться поднапрягтись, як то кажуть. Місяць такий цей не фартовий у мене. Прошлый год, а, кажу прошлый год, в двадцять другому году я в цей місяць, е, листопад, я теж получив поранення, тільки в ногу. Щас в руку. Я не знаю, цей беспредел закончится, коли, я не знаю. Но судя по цьому, що тут происходит, не буде мира ще довго. Потери страшні. Що в противника, що в нас, люди гражданські, розбитий город превращается сейчас в призрак. Просто город-призрак. Нема, ні живої душі, нічого. Це страшне. Не та війна, що раніше була. Раніше війна є війна, да, допустим. Ти зустрічаєш противника, ти можеш окопатися, ти можеш зробити якусь бойницю, позицію і тому подобне, і дати е, нормальний е, отпор противнику. Независимо от количества його. А сейчас ти просто законсервірований е, в окопі, бліндажу, якщо є.